Мокрющий, але добрався. Здоров, народ. Дивіться, яка місцина. Ай, краса, добрався. Коротше, коротесенька історія. Пару днів тому приїздив на своє там улюблене місце, клюнула трофейна краснопірочка. Просто пів кілограмчика. Ну те, що треба, смакота. Відпустили, на тому і все. Потім приїздив на другу місцину. Там два карася, знову ж таки, півкілограмовий і трішки менше. п'ятсот п'ятнадцять грамчиків. Коротше, знову сюди приїхав сьогодні, тоді я нічого не знімав, знаєте, як воно буває, все. Камеру кинув, та ну баню, нічого не клює, і тут тобі три такі рибини на півтора кілограми. Приїхав сьогодні. Оцей дубль, коли я їду на велику, це з другого разу знято. Перший раз під'їхав, обрізана голова, думаю, бляха-муха, треба перезнімати. Знову під'їжджаю, знову здоров, народ, ну коротше. А потім після цього дивлюся, буквально в трьох метрах за деревиною сидить е, чувак на поплавочки ловить. Ну коротше, це блогери зрозуміють. Був би я не блогером, подумав би, ти що там за дурачок катається туди-сюди, з кимось здоровається. <laughs> Ну, ну то таке. Коротше, трішки далі забродив, знайшов місцину. Сьогодні з поплапопером. Коротше, зараз буду збиратися, покажу вам, що і як. Я бачу, вам дуже сподобалась ця рибалочка, лайкосик і цьому також відео, тому що я думаю, що зараз вечорочка буде давати нам якусь рибку. Тому розкладаємося і дубасимо. Взяв з собою тільки черв'ячків, тому що сподіваємося на карася. Ну і, звісно ж, на гарну краснопірочку нашу.
Дивіться, ось така снасть. Це в нас іде повідочок, потім ось такий поплапопер, і від нього повідочок з гачочком. Ого. Не знаю, було чутно чи ні, там хтось так вплеснувся. Коротше, сьогодні повідочок десь... Ого. Та що тут таке там? Ну чули, так? Повідочок тридцять сантиметрів. І що ми сюди насаджуємо? З самого звичайного черв'ячка. О, взяли їх сьогодні так добряче. На карасика піде або на краснопірочку величеньку. О, дивіться, як гарно. Опана, давай, давай, давай. Хто це в нас такий? <laughs> Бачите, я ж кажу, окунь там б'є. Ось він на черв'ячка спокусився. Ну що, перша рибка з зачоті, невеличкий окушок на черв'ячка. Прикольно. А ну гляньте, ну що, з почином нас на цій рибальці от і розловилися невеличким окушариком. Прикольчик. Ну що, відпускаємо та ловимо щось крупніше. Так, народ, дивіться, хтось там писав у коментарях на минулому відео з поплапопером, яку роль взагалі він грає, якщо так само можна брати, закидувати поплавок з грузиками і ловити. Дивіться, по-перше, тут ніяких грузиків немає. Поплапопер, повідець, гачочок з черв'ячком. Яка роль? Бачите, чого попер? Він повинен хлюпати. І хтось там писав, що хлюпати не обов'язково. Коротше, я скажу так, не знаю, яка це вже рибалка на рахунку з цією снастюхою, але хлюпаєш і краще ловить. Чому? Знаєте, як ото з деревини десь по берегу якась букашечка падає, хлюп, сразу, ну, я думаю, багато хто бачив, одразу рибка підбирає. Та сама історія з поплапопером. Хлюп, рибка спливається, за ним черв'ячок і одразу покльовочка. Якщо просто вести дуже повільно, е, ну це хіба що, якщо там є якась риба, вона клюнеть. Якщо риба на якійсь дистанції знаходиться, п'ять-десять метрів від цього поплапопера, не хлюпаючи, вона не дізнається, що там десь черв'ячок валяється. І якщо ціло, ціленаправленно, буде плити до поплапопера. Хлюпнули, ага, вона на тій дистанції зацікавилася, підплила, а тут у нас опана, черв'ячочок, який можна просто зіжрати Та й все. Ну, коротше, ось так відрізняється. Друзі, ну, якщо я десь не правий, щось роблю не так, звісно, як завжди, підказуйте в коментарях, буду дуже радий. Вашим коментарям, до речі, я приглядаюся, багато чого підказали мені. Дробиночку можна вішати, але тут така глибина, що краще без дробиночки, бо тут ліліки оці всі, щоб воно менше чіплялося, знаєте як. Будемо дробинку використовувати десь, коли треба буде длинніший повідочок, там, десь на глибині, коротше, отак от. Тому поки що ловимо тільки так.
А, ось він ще. Ще один малиханчик. Коротше, там.
А, ось він ще. Ще один малиханчик. Коротше, там стоїть окунь. Поняли? Ось такий невеличкий. Друзі, ну а за початок такої рибалочки три закиди, дві рибинки вже мається. Хто ще не підписаний, прошу підписатися, щоб не пропускати такі прикольні весняні, літні, осінні рибалочки. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Рибалимо далі.
Так. Ну, як думаєте, хто це у нас? Знову окушарик? Чи ні?
Так. А ну, як думаєте, хто це в нас? Знову окушарик. Чи ні? А ну. Знову, га, ні, ні, ні. Краснопірочка. Зовсім невеличка, правда, але ж, ну, друзі, там, де невеличка, там повинна бути і величенька, правильно? Перша є біла рибинка. Супер.
Не дуже. Але
Трішки крупніше, не дуже, але хоча ні. А, бачите, це окунь, що я й думаю, що крупніше. Знову ж таки окунець. Ну нічого. Прикольно, дивіться, на кожному закиді фігачить. Блін, я думав, він тільки тут стоїть, на виході. А він і там стоїть, бачите? О, це щось таке вже. Таке саме, мабуть, як і клює. Ага. Знову червонопірочка, гляньте. Трішки буквально на парочку сантиметрів крупніше. Але таке не дуже. Але бачите, потрохи укрупняємось. Давай, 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 давай. О! Ох, яка вона бійка.
Чи він? Це красні пьоришки, бачите, це або червонопірочка, або окунь. Коротше, поки що окунь перемагає по клюваках оцих. Але бачите, всі, вся рибка один в один в розмірі. Блін, коли ж ми дочекаємося вже щось крупніше, а? О, о, народ, ну це, мабуть, крупняк буде на сьогодні. Невідомо, хто це. Та окунь, мабуть, хто ще. Окунь, але бачите, такий вже найкрупніший за сьогодні. Ну, в принципі, ось такі ще підуть. Але ж хочеться краснопірочку нашу. Давай, клич. Хай підходить. Ух ти. Одразу узяв як. Це в нас пан окушарик. Опана. Теж такий, дивіться, розмірчик. Цей вже у шахту прям саму. Треба за інструментом йти. Ага. Хтось сидить. Я ж кажу, я навіть не бачу, що там з тим попером відбувається, якщо десь далеченько. Та знову окунь, йомай. Це окунь ганяє всю нашу білу рибу. О, оце хтось увалив добряче на початку, але зараз же щось так собі йде, якщо чесно. Та, мабуть, що, хто це може бути? Окунь, звісно. Ні, ніфіга. Друзі, ну оце вже, оце вже порядочок. Дивіться, нормальний такий розмірчик червонопірочки. Оце вже те, що треба. Але, але, треба більше. Зажралися ми, треба більше нам рибку. Коротше, але це вже рекордно. Поки що на сьогоднішній вечір. Так, вона є, слава Богу. Я думав тільки окунь тут. Давай, мала. Хто там? Пан окунь, мабуть, клюнув. Зараз буде видно. Ух ти, то він бичкує. Гарний, мабуть, дивіться. А ну, може це і не окунь, звісно. Та ні, окунь, але гарний. Гарний, друзі, це, мабуть, найгарніший. Та не мабуть, а зацініть. Ух ти, який жиробасик. Оце нормальний розмір. Думаю, кинув заливчик цей, та вон він, гляньте, як він б'є.
Ай, ти що, ну, хоч щось. Трішки порадувало. О, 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 оце вже сидить. Ох, гарний. Чи не, чи ні? Та ні. О, друзі, дивіться, пліточка. Тобто не тільки окунь в тому заливі. Блін, я ж кажу, ловиться все, що тільки можна. Клас, а от і пліточка. Така більш-менш, в принципі, долонька по розміру. Давай, мала. Дякую тобі. Вже третій вид риби. Ви уявляєте, як прикольно. Ну що, бачите, клює усе. І окунь, і плотвичка була невеличка там, і пару краснопірочок. Але, друзі, зараз ще десь, ну ще шостої немає. Я вам скажу, що на тій місцині, куди я приїжджав минулого разу, чисто на розвідку, ну як на розвідку, брав з собою камеру, але ж воно ж, як завжди, камеру не одягаєш, і почалося. Трофейна червонопірочка, карасі півкілушні, ну коротше. Але тоді я вам скажу, що клювало десь, блін, ну вже сонце майже сіло, то, коротше, десь так. Тому зараз ще шостої немає. Трішки зараз посиджу, водички поп'ю, перечекаю, щось будемо кидати, бо черв'ячків в нас зовсім небагато. Також можна спробувати ловити на опарік, як ми ловили минулого відео, позаминуле відео. Але бачите, узяв же ж тільки черв'я, бо думав же, що буду там сьогодні знаходитись, але там якийсь поплавочник. Коротше, хто ще не спробував таку снасть, попла поппер, стоїть він зовсім недорого. Коротше, у нас в магазині він тридцять вісім плюс-мінус сорок гривень коштує. Краще брати, чим важче, тим краще. Далі, далі кинути, він сам по собі буде більше, його буде краще видно. З моїм зором, чесно кажучи, якщо я далеко кину, я його там вже ніфіга не бачу. І що? Тут ви по-любому будете з рибою, це я вам так скажу. Звісно ж, ультралайтик під таке все діло і сам попла поппер. Черв'ячок, опарік. Ганяє там страшенно, але ж <laughs> мілочовочка. Так, трішки почекаємо. Так, а ну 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 ну. Ох, ох, щось гарненьке. Щось гарненьке. А он, а за ним прям стая окунів пливе. Офігеть, я не спішу, коротше, не виматую. Це окунь і за ним ще пливуть. Клас. Окунь, до речі, також гарний. Зацініть. Ух, тут, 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 тут. Нормальний такий. Смугастий. Ай-яй-яй, гляньте. Та ну, клас.
А ну, сидить. Ой, сидить гарний. Так, на окуня не схоже. По-перше, не схоже, я ж кажу. Це в нас знову таранушечка. Невеличка, але вона там друга вже в цьому заливчику. В цій протоці клює. Супер.
Давай, давай, давай. Ух ти. Так, це здається.
О, давай, давай, давай. Ух ти. Так, це, здається, окунь у нас. Це одразу видно, хто коли клює. Це в нас пан окунь. Ага. О. А, він якось навіть... А, ні, все правильно взяв. Та й окунь якийсь такий, бачите. Трішки краще, ніж отам він брав. Але ми зараз і туди також кинемо, перевіримо, що там у нас. Ні, ну ви бачите? Оце просто жесть. То був сазан. Дивіться, що робить. Дивіться, що робить сазан. От прям повністю випригнув сазан. Не щука. Два рази побачив, що то був сазан. Офігеть. Просто біля поплапопера. Йому пофіг на нього. А ну давай, друже, візьми його вже. О! Так, а ну хто це, аж цікаво. Наче хтось навіть... Ага. Ну, коротше, це сьогоднішній наш гість програми, коротше. Пан Окунь.
О. Так, ну це не окунь. Якийсь невеликий. Типу краснопірочка наша.
Так, і що це? Знову окунь у нас чи що? Ну да. Мотиляє башкою своєю. Коротше, <laughs> не хоче сазан клювати, я вже стільки чекаю. Просто закинув і хай воно там висить. Раз хлюпнув, але так, трішечки. Коротше, окунь. Ух ти, навіть не бачив, просто вирішив смикнути. Коротше, коротше, окунь.
А той гуляє біля самої коряжечки. Але я що не кину, народ, йому пофігу. Так. Ось така вона рибалочка на попла поппер. Коротше, самі бачили, клює все. Але окуня тут сьогодні, можна так мовити, як гівна, коротше, оту, знаєте. Окунь клює аж бігом, йому байдуже. Трішки плотвички, трішки краснопірки. Трофеїв сьогодні, ну, звісно ж, не було, ми ж сьогодні з камерами приїхали. То треба без камер їздити, щоб були трофеї. От, буду збиратися. Рибалочка, ну, я гадаю, що зачот. Половили від душі. Декілька кілограмчиків, я думаю, ми насмикали, хоч все і відпускалося. Коротше, хто ще не пробував таку тему, я просто раджу, спробуйте. Тому що без риби ви не будете, це точно. Можна і опарік, і черв'ячок, можна і пінотісто, <laughs> можна навіть попапчики на того дурня ставити, може і клюне, фіг його знає. Коротше, зараз збираюся, буду йти назад, бо дорога тут просто капець. Дійду, якщо там буде той мужик сидіти, піду додому. Якщо ні, ще там покидаємо, тому що там ми ловили карасів. Ну як ловили? Дві штуки влетіло, але все ж таки також само під вечір. Може, зараз ще й залишиться час. Сонце майже сіло. Коротше, збираємося, йдемо. Друзі, ще раз кажу, отака рибалка. Кому сподобалося, обов'язково палець угору. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Буду дуже вам вдячний. Ну і, до речі, також, якщо в когось є якась порада з приводу попла поппера, бо я бачу багато хто на нього ловить по тим коментарям на минуле відео. Тому, якщо що, то щось підказуйте.